Додому поїдемо до Сергія?
Да, поедем додому. До братика.
Чому?
Кожного дня такого не буває, да?
Ніякі гарні географічні, гарні умови перебування не замінять родинного тепла дитині.
Там от третя там площадки.
Бережинка – це там, де у них.
12,5 – це кошти державні із медичної субвенції, решта – це кошти вже нашого обласного бюджету. І тому той фінансовий ресурс, який би витрачався, і це було і в минулому, і в позаминулому році, де 100% потреби виділялись кошти на 100% комплектацію дітьми, тож ті кошти, які не витрачались на утримання дітей тут, і були спрямовані на покращення матеріально-технічної бази.